Так, будемо збирати. Сильно далеко не штовхай. У нас Lego Speed Champions Ferrari тридцять сімсот дев'ять. Так, на шістдесят дві штучки. Оп, помахай, привіт. У-у-у. Молодець. <clears throat> Бум.
Нам треба включити комп'ютер і збирати.
Всі детальки, всі детальки.
Ого.
О, може поки що не будемо це відкривати? Чи будемо?
Відкривати будемо.
А це наліпки.
Наліпки відкривати.
Да, поки що не треба. Давай, давай подивимось, як це. Мама кричить, є, бо світло дали. Так. Ого. Ну що, давай збирати?
Дай. Дай.
Так, у нас <clears throat> ось така і ось така
Давай, які доріжки.
штука. Так, я бачу. А якщо ти не будеш збирати, то ми це просто-напросто заховаємо і потім, коли ти захочеш збирати, тоді і почнемо. Як ти хочеш, Роман?
Давай.
Оцю штучку довгу на цю треба поставити. Бачиш, як воно стоїть? Ні. Ну ти ж подивись на малюночок. О, ось так от. І сюди. Зверху оцю штучку. Так, о, отак. Є. Ого, другий малюнок. Під низ треба ось, ось цю штуку поставити. Ні-ні-ні-ні-ні. От бачиш, ось, ось так треба поставити. Ось так. Хоп. Давай.
О.
Ні, далеко. <clears throat> Ближче до чорної. Червону ближче до чорної. Так.
Давай.
Тепер за червоною жовтеньку став. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Поверни. Он, бачиш? Давай, повертай. Отак. О. Тепер червону. Ближче до жовтенької. І тепер ще одну жовтеньку.
Так. Оп.
Розвертай. Так. Тепер у нас ось такі штучки йдуть.
Такі. Угу.
Ні, ні, Ромчик. Зараз на горі. <clears throat> Розвертай її іншою стороною. Розвертай її. Поклади. Давай покладемо ось так. І ось сюди. Давай я одну. Ні-ні-ні-ні. Далі вперед.
Шкода. Давай погнали шукати. Ось вона. Іди сюди. Давай. Опа. Чи.
А це твоя чи моя?
Ди. Байдуже. Наша. Давай, я одну ставлю, ти іншу. Я оп одну поставив, ти другу.
А я тут.
Ну. Так. Тепер ще одна штучка така.
М.
Я одну ставлю, а ти другу ставиш. На другу. На другу. Хоп. У нас ще ось такі повинні бути. О. Угу. Роман. А у нас ти бачиш, де я поставив її? А де ти поставив її? Ну, дивись. Вийшло правильно? Так? Точно? Ось це моя стоїть, а де твоя стоїть? Давай ще раз. Ні, ти дивись на цей. Не туди, сюди дивись, куди ти ставиш. Дивись. Ні, знову не туди, знову не туди.
А куди ти поставив?
Ну, ось я ж далі поставив. Ближче до краю.
Ближче до краю.
Є, нарешті. А так, тепер у нас ось ці штучки. Я одну ставлю, ти другу ставиш. Давай. О. А я...
Сюди?
Почекай. А вони різні? Чи ні? Да. А з тої сторони? Ні, ось цю ти ставиш. Я ось цю ставлю. Отак, чи? А ти з іншої сторони ту ставиш. Да?
А тут що?
Поки що ні. Ого. <clears throat> Далі у нас ось така і ось така.
Ось це.
Ні-ні-ні-ні, знизу. Бачиш, як на малюнку? Бачиш? Ну, майже. Ну, ти не дивишся на нього, да? Давай. І по центру її.
Це, напевно, це.
Давай я одну.
Все вийде. Є. Давай, я одну ставлю, а ти іншу. От сюди я одну ставлю, а ти з іншої сторони іншу. Не вийшло. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ну ти ж дивишся, де моя. І по аналогії. Так.
Угу.
Молодець. Тепер у нас ось такі жовтенькі штучки. Я одну ставлю, ти іншу. Я одну ставлю. Не бий ніжками, будь ласка, так незручно. О, правильно, в другу постав, будь ласка.
Диви, я тобі посміч.
Клас. Так, тепер у нас є ось така довга, і на неї ось таку штучку треба поставити.
Ну, угу.
А ну, почекай. Ні-ні-ні. А що ти? Що ми робимо? На ту штучку. По центру, бачиш, що воно стоїть по центру? А ну, дай на секундочку. Є, по центру. От мені не дуже це подобається. А ну дай. Все наліпили. Тепер у нас. А які ось такі ставляться е, по боках. Одна і друга. Давай я одну ставлю, ти другу. Я одну, а ти з іншої сторони другу ставиш. Я тебе не тримаю, і якщо ти скачеш, то дивись, щоб ти не впав. Тепер ось такі у нас штуки треба поставити. Одна і друга. Не тою стороною поставив Роман. Давай я одну поставлю, а ти потім другу поставиш. Знімаєш? Диви, я отак от ставлю. Так, хопа. Бачиш, воно тут повинно закруглене бути.
О, отак. Є, клас. Тепер її треба переробити ось сюди. О, ну майже. Так, так, так. О. Є. Готово. Тепер у нас ось такі штучки йдуть. Чик, чик. Я одну ставлю, ти другу. Ні. Ні. Ну, ти на малюнок не дивишся і ти мене не чекаєш. От так от воно ставиться. Хоп. <clears throat> Другу. Може, ближче треба?
Як ти?
Ну так. Воно ж повинно бути однаково з двох сторін. О, а давай не будемо так робити.
А, а, а це що?
Так.
А це що?
А це у нас крила будуть ставитись для колес.
А, хм. Мені крилка?
А, е, Ромчик.
Колеські крилка.
Ні, так воно не вийде. Треба.
Включи мені на комп'ютер.
Угу. Зараз я поклею це. Один. А друге де? Давай сюди. Дякую. Наліпки. Ти можеш так тихо не казати.
Наліпки, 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 наліпки. Це наліпки.
Так. І так, давай е, по черзі ставити.
А
Я одну, а ти другу, так? Ось сюди одну, а ти другу.
наліпки, на наліпки, наліпки, на наліпки, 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 наліпки. Наліпки, на наліпки, аліки, аналіки, араліки, араліки. Австралію і кітату, тик-тик-так, тук, тик-тик, так.
Стоп, почекай.
Тики-так, так, тук, тик, тик, так, так, тук, тик, так, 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 тук, тук, так, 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 тук, так, так, тук, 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 так, тик, тик, тик.
А. Мм. Роман, нам тут ці треба зняти. Одну, другу. Почекай. А,
Тук, тук, так, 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 тук, тик, тик, так, так, тук, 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 тук,
ти не дуже правильно. От таку червону бери. Я беру. Я з цієї сторони ставлю, а ти з іншої. Є. Тепер ці став. Так, другу.
Ну, не попадаєш. Ось попереду, бач, пусто. Давай ще. Ти вже втомився?
Так.
То б- давай тоді робити перерву і потім ч- е, пізніше позбираємо далі.
Ні, зараз пить.
Став.
Свари зробимо фара.
Сюди ось це постав. Ні, ну туди. Не туди, Роман, сюди. Не тою стороною. О, є. Тепер ось таку штучку ставимо. Я ставлю сюди, а ти з іншої сторони ставиш.
Ти должны мы с тобой.
Ти не поставив? Ну, давай почекаємо. Поставив.
Єй!
Є.
Є!
Тут у нас знову наліпки треба на ці приліпити. Зараз, тато.
Дружно ми з тобою.
Не, не стрибай, будь ласка, бо я тебе не тримаю.
Дружно ми з тобою.
Це з цієї сторони треба поставити.
Стій.
Угу.
Таку, туку, тик, така, пум, пум, пі, бум, бум. Так, пі.
А це з цієї сторони.
А ми микроволновка кличе нас.
Мікрохвильовка нас кличе?
Ого.
Так, поставили. Далі у нас є ось така штука. І сюди ось таку паличку треба всередину вставити. Влазить? Давай, далі, далі, далі.
Пальчиком.
Давай. Давай я допоможу. Хоп. Ось так. І ось сюди поставити.
А як, де?
Це є буде бампер?
Ага, ми дещо тут ще забули поставити. Давай, став ось тут. Я не знаю. Нам ще треба ось таку чорну от сюди поставити.
Добре.
<clears throat> Давай.
Сюди?
Угу.
Ох, ні.
Ну, постав, чому ми? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ні, не просто кудись, а ось тут от треба поставити. Давай. Вперед трошечки. Назад. Є, тепер жовтенько сюди.
Да.
Угу. А що? Ага. Тепер нам треба чорну.
Отаку.
Отаку. А де чорна? Ось ця чорна? Ні. У нас запчастини не вистачає, чи що? А, ні. Давай. Ось цю. Р...
Тут.
Ромчик, не, це нам не треба. Давай ось цю чорну, ось сюди став. Оцю чорненьку сюди.
Ось сюди.
Тро... Далі, далі, далі до кінця. В кін... Ні-ні-ні, сюди ближче. Сюди, сюди. Да. О, так, молодець. А тепер оцю треба ось е, боком поставити.
Дарфлайк. Дарфлайк. Боком.
Так. А воно. Да, давай. Ні, не так, не так, не так. Розверни. Бачиш там? Давай, розвертай.
Я не.
<clears throat> Я не дуже розумію, як воно буде триматись. Давай, давай. О, отак. Во! Тепер ось таку штуку будемо збирати. Ні-ні-ні, почекай, поклади.
Тільки боком, тільки, тільки боком.
Не, ось, ось цю штучку треба туди поставити. Ні, не сюди. Не сюди. От сюди треба поставити її. От сюди треба її поставити. Ставиш?
Закріпилося? Чи ні? Не закріпилося. <clears throat> Тепер червону зверху. Сюди. Так, так, так. Давай. Ставиш червону? Ти вже втомився?
Ні.
Ну, давай, постав її нормально. Ну, натиснути. Тепер ось цю штучку.
Я.
Треба поставити ось сюди.
Отут.
Ні-ні-ні, вставити. Так, так, так. Во, ні-ні-ні-ні-ні, ось цим. Во, вот так, так, так.
От це.
А у нас тут Феррарі повинно бути написано.
Феррарі.
Феррарі, так.
Феррарі. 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 Фер.
Тато криво клеїть. <clears throat> Феррарі. Далі ми вдіваємо ось такі штучки на ось цю штуку. Ось зверху. Сюди, ну, збоку. Не так. От так, да, да, да.
Да.
Ну, майже. Ну, не влізе, да?
Да.
Диви, як воно. Ні, не влізе. Ось так, тато вдів, ти другу вдівай. Ні, ну воно ж.
І у нас, і у нас, і у нас.
Все. А тепер ось сюди треба її вдіти. Ні, не по центру. Ні, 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 куди? Ось сюди, на жовтеньку. Та, ні, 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 на жовтеньку, я ж кажу, на жовтеньку. Не по центру вдів.
Чому?
Да я звідки знаю чому. Це ти ж вдіваєш, тебе треба спитати.
Отак.
Це ні. О, отак. І, а тепер по центру.
По центру.
Ну так. Тепер по центру. Далі у нас спойлер збирається.
Спойлер.
Так, ось ця штучка.
Спойлер.
Тепер по боках ставляться ось ці штучки.
Спойлер. Ось такий спойлер.
Це не...
Спойлер.
Ні, Роман, ні, Роман. Ні, не хочеш, давай закінчимо збирати.
Не хочу.
Не хочеш ти вже. Давай. Є жовтенька.
Я втомився. Я хочу, щоб ти.
Все, закінчуємо.
Я щас.
Давай закінчувати. Ну так давай, я одну ставлю, ти другу ставиш.
Втомився, так. Багато деталей. А джип там ще буде більше деталей.
Ого!
Давай далі. Я ставлю з однієї сторони,
Е, нам, пі...
а ти ставиш з іншої сторони.
нам дало світло.
Ставиш з іншої сторони цю. Ставиш з іншої сторони цю.
Ту. Сюди. Сі.
Ось цю штучку з іншої сторони поставити.
Ф.
Я машинку прибрав. Ось цю штучку з іншої сторони треба поставити. Ні, ну ти ж бачиш, де я її поставив. А де ти її ставиш? І повернути треба її. Є. Тепер на оцю штуку зверху це став, посередині. Так. Є. Тепер нам треба поставити ось цю ш- що? Ось цю штуку?
Що?
Оцю штуку.
Що?
Оцю штуку сюди треба поставити.
Що?
Давай, сюди. Давай.
Воно така шерстяненька.
Ні-ні-ні, далі, далі, далі. Далі, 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 далі. Далі, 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 далі.
Б.
От сюди треба. На останню. Ні-ні-ні, далі. Ще далі.
Далі, далі, далі.
Ні, не тою стороною. Розвертай. Я, я розумію, ти втомився. Набагато деталей. Розвертай. Ні, Ромчик. Ні, Ромчик, ми так не зможемо зібрати. Ось так от треба поставити. Ось так треба поставити її. Ось, ось так от поставити. Я не можу поставити, тому що ти у мене на ручках сидиш. Ще далі. Ще далі. Ще д- Сюди ближче, сюди ближче до мене. О. А що у нас тут? Все так. Так, окей. Погнали далі. Тепер ось цю штучку треба поставити. От сюди треба її поставити.
От сюди.
От ти її розвернув? Так, вставляй, все правильно. Ні-ні-ні-ні-ні, ти правильно вставляв до цього. Отак. Є. Далі у нас треба колеса зібрати. А що ти робиш? А, все правильно.
Ще одне давай. Я тут дотисну. Давай. Колеса зможеш вдіти?
Мама.
Одна запасна частинка.
Одна запасна частинка. Тук-тук.
Ти прям всі колеса з однієї сторони хотів вдіти? Чи що?
Це що?
Чи що? Дай на секундочку. Ну, катається гарно. Ой, ось така штука вийшла. Клас. Все, дякую, папа. Помашеш, папа? Все, немає зайвих деталей. Маши, папа. О, да. <laughs>